Юя Вісландер. Ану швидше, мамо Му. Стояло спекотне літо, дуже спекотне. Господар сидів у своєму човні і ловив рибу. Корови дрімали на луці у затінку. Всі, окрім мами Му. Вона бродила озером, зануривши голову під воду, так, що стриміли тільки вуха й роги. Мах, мах, мах! Прилетів ворон та й сів собі на місточку. Мамо Му, що то ти робиш? Що то в тебе на морді? Привіт, вороне, це окуляри для їзди на велосипеді. В них добре видно під водою, там усе таке гарне. Можна спілкуватися з рибами. Спілкуватися з рибами? Хай йому грець, ти з глузду з'їхала. Де ти взяла ті окуляри? Спитав ворон. У них плавав малий. Я їх у нього позичила, відповіла мама Му. Тобто поцупила? Та ні, вороне, кажу ж тобі, позичила. Ти теж можеш позичити, хоч у тебе є сонцезахисні окуляри. А тож, сьогодні так сонячно, що можна осліпнути. А що це он там? Спитав ворон, тицяючи крилом у бік. На березі рядочком стояли кораблики. То малий та Ліна змайстрували, відповіла мама Му. Ці кораблики можуть плавати. Вони ж без моторів, сказав ворон. Му, діти їх самі змайстрували, правда ж красиві? Я так не думаю, відповів ворон. А ти придивися, сказала мама Му. Там є кораблик із кори та кораблик з очерету, який може перетнути Атлантичний океан. А он той вирізав малий. На ньому парусинове вітрило. Його можна тягати за мотузку. Мама Му бродила озером і тягала за собою вітрильник. Му, як гарно! Бачиш, він здіймає хвильки. Хай йому грець, ти корова, мама Му. Якщо корова бродить озером і тягає за собою вітрильник, то здіймаються хвилі. Це так весело, вороне. Хочеш до мене? Тягати за мотузку вітрильник – ні за що. Мені треба додому, бувай. Мах, мах, мах. Ворон полетів геть. Бувай, вороне, гукнула мама Му. Вона витягла вітрильник, якого змайстрував малий, на берег. Отак, човнику, пора тобі в гавань. Озеро блищало, як дзеркало. Господар непорушно сидів у човні. Він тримав у руках вудку і дрімав.
Ворон летів над човном і придивлявся. Ану, чи він зловив бодай рибину? Ну от, я так і думав. Ехе-хе. Веслові човни та кораблики з кори – то для людей і корів. А мені хочеться мати швидкісне судно. Карр! Ворон любить моторні човни для перегонів. Шу-шух! Ворон стрілою пролетів над головою господаря. Швидше, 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 галасував він. Човен перехилився, і на озері здійнялися великі хвилі. Господар сахнувся. Ворон примчав у своє гніздо і вигукнув: «Придумав!» Він заходився нишпорити по всіх шафках та шухлядах і знайшов олівці, папір у клітинку, лінійку та циркуль. Тоді відкопав якийсь часопис, де було намальовано перегоновий човен. Буду міскувати, буду майструвати. Ворон любить швидкість. Ворон усе придумає, мимрив він, розглядаючи малюнок у часописі, а потім почав креслити. Ворон креслив і креслив. Врешті-решт на столі з'явилося повно ескізів. Здається, якогось човна. Ворон пив каву і міркував. Гм, тиба, тиба, тиба. Пропелер, пропелер, кар. Треба дещо знайти. Ворон знову полетів на двір. Мама Му сиділа на містку і хлюпала ногами та хвостом у воді. Му, як жаль, що ворон полетів додому. Він завжди щось вигадує. І Ліна з малим пішли. Гратися самій дуже невесело. Мабуть, покатаюся трохи на велосипеді. Та тільки мама Му хотіла сісти на велосипед. Пш, пш, пш. Му, що таке? Де камера? Чудосія! Хто поцупив велосипедну камеру? Як же тепер їхати? Мама Му повернулася на луку. Корови, як і раніше, лежали на землі, ремигали й дивилися поперед себе. Гули мухи. Мама Му змахувала їх хвостом, тоді скубнула трави. Охо-хо, му, який сумний день! Ні ворона, ні велосипедної мандрівки, ні Ліни, ні малого. Господар приплив із риболовлі. Човен він витягнув на берег. І господар не зловив ані рибини, мовила мама Му. Либонь, і йому сумно. А от рибі пощастило.
Мах, мах, мах. Угорі щодуху летів ворон. На голові в нього був шолом і захисні окуляри. У лапах він щось ніс. «Привіт, вороне! Як добре, що ти повернувся!» – крикнула мама Му. «Привіт, мамо Му, в мене обмаль часу. Я просто дещо шукав. Мені треба майструвати. Ворон щось мудрує. Мах, мах, мах». «І чого б це я так поспішала?» – мовила мама Му. «Цікаво, що він мудрує?» Вона знову подалася на берег. Ворон уже був там. «Привіт, вороне!» – гукнула мама Му. «Закортіла поводити вітрильник? Але що це ти робиш?» Ворон із чимось морочився на господарчому човні. «Му, то ж, то це ти поцупив велосипедну камеру?» «Цить, корова, я її просто позичив», і тихенько промиврив. Ворон щось мудрує. Ворон прив'язував велосипедну камеру. Він весь час її крутив, крутив і крутив, і сопів, і стогнав. Мама Му дивилася, витріщивши очі. Ворон усе більше і більше червонів на виду. «Гляди, вороне, не відпускай її, а то полетиш, як пробка». Ворон стогнав і щосили крутив далі. «Кар, отак. Фу, вставляю кілочок. Сюди, а потім, коли я приберу весла, вийде пропелер. Бачиш, мамо Му? Фу. І тоді цей перегоновий човен помчить з вел... Та ну, вороне, а що як... Ой-ой-ой-ой-ой! Тут велосипедна камера як розкрутиться. Ворон, мов той феєрверк, полетів прямісінько в небо. З величе голос загубився в небі. І повернувся назад езною швидкістю. Гуп! Ворон упав на місток. Ворон поволі поволеньки піднявся і струснув пір'ям. Він міг стояти, але не йти. Він хитався і спотикався. «Кар! Зупини місток, мамо Му! Нехай не крутиться!» Ворон тримався за місток. «Які в тебе чудернацькі очі, вороне», – сказала мама Му. «Вони мов би ворушаться». «Кар, мені треба додому. Бувай, мамо Му». Ворон змахнув крилами і полетів у бік воронячого лісу. Дорогою він загубив кілька пір'їн.
Бувай, вороне, гукнула мама Му. Побачимось завтра. Можу тобі позичити окуляри для їзди на велосипеді. Якщо летіти швидше, ніж треба, то запаморочиться голова. Сьогодні в історії ми почули слово «закортіло». Воно означає, що комусь дуже захотілося щось зробити або чогось дуже захотілося. Це як сильне бажання, яке виникає раптово і змушує тебе хотіти це отримати або зробити. Тобто закортіло – це сильне раптове бажання, коли людина дуже-дуже хоче чогось. Сподіваюся, тобі сподобалась історія про маму Му. Приходь іще, будемо читати нові книжки.